Зараз я повільно прочитаю Псалом двадцять другий чи двадцять третій. Господь то мій пастир. Але хочу нагадати вам, є таке дуже важливе, глибоке слово Старого Завіту. Називається воно, його тяжко перекласти, але перекладається розважання, перебування. Це слово, яким Господь сказав Ісусу Навину, якщо ти в слові моєму будеш перебувати. Це слово хага. І це не просто читати. Це означає буквально бурмотіти, впівголоса читати. І буквально воно означає роздумувати настільки глибоко, наскільки ти можеш. Давайте ми зараз зробимо цю хагу біблійну по цьому слову. Тільки я вам зачитаю, а ви закрийте свої очі. Хочу вам сказати, що слова Божі, вони також є Божими істинами, Божими ідеями і Божими образами. І немає слова без образу. Хай Дух Святий малює вам образ Псалма двадцять три. Проникай, Господи, в нас силою, глибиною Твоїх слів, бо неможливо бути Твоїм учнем, якщо в Слові Твоєму не перебуває. Не просто знаємо на пам'ять, але якщо в Слові Твоєму не роздумуємо про Тебе і Твоє Царство. Написано: Господь то мій пастир, Господь то мій пастир. Я маю пастиря душі. Дякую тобі. Тому в недостатку не буду. Тому в недостатку не буду. Все я маю в тобі, Господь. На пасовиськах зелених оселить Він мене. На пасовиськах зелених оселить мій пастир мене. Надміром Духа Святого окружить мене. На тиху воду мене запровадить. На тиху воду мене запровадить.
Господи, хоч ми проходимо випробування, але всі вони закінчуються і закінчуються Твоєю присутністю, яка є для нас рікою життя, рікою миру, спокою, блаженства. Господь, то мій пастир. Це істина, це Писання, це фундамент мого життя. Господь, то мій пастир. Він душу мою відживляє. Ти душу мою відживляєш, Господи, кожний день, кожну ніч. Душа моя живиться з Твоїх вод і пасовиськ помазаних. Провадить мене ради імені свого. Мій пастир провадить мою душу ради імені свого. Він поклав на мене своє ім'я, і я його честь в цьому світі. Я його принцип. Ради себе навіть провадить він мене з перемогою. По стежках справедливості, по стежках праведності, по стежках правди. Мій Господь, пастир мій, направляє мої вчинки, мої рішення, щоб вони всі були правдиві, чисті, святі. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, якщо це трапиться нам, Господь, і зараз це трапляється, особливо зараз на нашій землі, коли війна, коли я піду хоча б долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, не буду боятися злого, бо ти при мені.
Мій пастир ніколи не покидає мене. Дякуємо Тобі, Ісус. Особливо в долинах смертної темряви. Ти допускаєш її в наше життя, бо Ти нас і проведеш через ці випробування. Навчи мене, Господи, знаходити Тебе поряд, коли важко, бо Ти завжди поряд, коли важко. Хай відійдуть від нас страхи, хай відійде від нас неспокій. Ми говоримо всім страхам і неспокоям. Господь мій пастир, Він при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Твій жезл, твій царський посох, твій жезл царський і твій пастуший посох, вони мене втішають. Твоя благість, Господи, і навіть Твоя строгість ведуть мене дорогою Твоєю до Твоєї країни щастя і вічного спокою. Все, що Ти маєш, все, чим Ти володієш, Господь, це для нас, для нашого блага, Господи. І ми не самі. Над нашим життям Твій жезл, над нашими днями і ночами Твій посох, Твоє покривало, кінці Твоїх риз наповняють Твій храм і моє життя. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Ти переді мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Багато ворогів, від старості, яка наступає, до ворожих ракет, Господь. Але всякий день Ти накриваєш на столі життя хліб миру, хліб спокою, хліб зцілення і безпеки. Господь дбає про своїх. Господь дбає про тих, хто йому довірився.
Мою голову ти намастив був оливою. Мою голову, мою свідомість, мій розум ти наповнив Духом Твоїм Святим. Я маю безконечну П'ятидесятницю, Господь. Свято П'ятидесятниці не закінчується ніколи, бо олія Божої присутності завжди зі мною. Я думаю в Тобі, приймаю рішення в Тобі. Моя чаша – то надмір пиття. Моя чаша – то надмір пиття. Моя доля, Господь, мій час на землі, мій дух, душа і тіло – це надмір пиття, це надмір змісту, повноти Божої. Це точно не пустка, Господь, розчарування й одинокість. Дякуємо Тобі. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Навіть ті дні, коли ми йдемо долиною смертної темряви. Добро і милосердя будуть супроводити. І найвище добро і милосердя – це Ти, Господи, з нами зараз і з нами завжди. Ти вище втілення всякого добра і милосердя. І з Твого відношення до нас ми маємо всяке земне благословіння. Дякуємо Тобі. А я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Я пробуватиму в присутності Божій все своє життя. Немає ліпшого місця під сонцем, ніж це місце Божої присутності, ніж це місце Божого Слова, Божої Церкви. Тобі подяка, Господь, пастир наш, во ім'я Ісуса. Амен. Ісус Господь, будьте благословені. Для тих, хто, можливо, не знає, як робляться ці вправи, то отак вони і робляться. Нехай ваші таємні кімнати особисті будуть наповнені глибиною Божою. Амінь. Ісус Господь.